Вгадайте країну по прапору та отримайте рол від SushiZoom.
Давайте.
Давайте. Це.
Україна. Ненька, <laughs> рідна мати.
Було дуже швидко. Йдемо далі.
Велика Британія.
Це також було швидко. Звідки знаєте?
Географію в школі вчила.
Да, то значить, і це ви також знаєте?
Трошечки. Е, Норвегія?
Норвегія. А чого Норвегія?
Ні, Нідерланди, Норвегія, не, не, не пам'ятаю. Норвегія, по-моєму.
Правильно, Норвегія.
Та.
<laughs> Ідемо далі. Далі вже трошки складніше. Знаєте?
Може, це якась Індія. Ін, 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 Ін.
Але.
Індонезія. І, і...
Ні, ви тільки що сказали правильно.
Ірак?
Ні.
Індія, я сказала на початку.
Та, це правильно, Індія.
Так мене путають.
<laughs> Остання, така найскладніша.
Ой, Боже. Такого навіть не знаю, я вам не скажу.
Давайте буду вам допомагати. Це країна в Африці знаходиться.
В Африці. Нігерія?
Це правильна відповідь. <laughs> Отримуйте рол від SushiZoom.
Дякую велике.
Все, смачного вам, гарного дня.